Ну що як? Смакота? Що ти взяв собі?
Ну, диви. А то і то.
Та що ти? Гуляєш, ні? А то Моніка любить, люди добрі. Треба зараз поїсти в холодильник і трохи їм лишити. Ні? <laughs> Не будь жадний. Смакота, правда? Смачного.
Дякую.
Смачного.
Дякую.
Тепер я тебе зловив.
Тепер ти мене знаєш. Ти знаєш що? Я як була до тебе на Данилишиних, і як я в хаті замовкала, Свята знала, що я вже щось пакую тихенько, знаєш, на кухні харю. Коротше, кавалерка, скажу вам тако. Плани змінилися, до Львова не їдемо, але будемо мати гості вечором. Так що зараз йду на закупи і треба щось смачне приготувати. Зараз рулет спечу.
Угу.
Зразу вам запишу рецепт. Одним словом, є що робити. А я думаю, може, я би рулетом перемастила оце вода дала до того.
Ну.
А, яке, ні, ну, махає, що ні, ну так то буде якесь.
Та ясно.
Ну так, Віталік, але кавалерка
Зараз все піде, що буду.
реально дуже-дуже смачно. Дуже. Боже, а Моніка отого обожнює. Просто обожнює.
Угу.
Я, кавалерка, знаю, що ви зараз напишете, то не натуральне, краще нутеллу взяти, але, кавалерка, я вам скажу тако.
Та тут різні смаки.
Нутелла такова баночка 200 гривень чи скільки. Того за доступну ціну всі наїдяться в хаті, і то буде на деякий час.
Та й різні смаки там є.
Ну, різні смаки є, воно є реально смачне, що там помастити чи на блінчик, чи на оладь, чи навіть на хліб. Діти гонять зараз по дворі, намастили, дали, дитина пішла і бувайте здорові. Але воно, реально ця паста є дуже-дуже смачна.
Ну, я собі теж робив, я собі мішав ту з тою, ту з тою.
Ну, зверніть увагу на оце, яка вона густа є, бачите? Яка вона густа, вона реально є смачна. Це що в нас є? Горіхова паста з какао. Отаво, яка вона є, бо я вже забула. Рафаело. Дійсно, як Рафаело, дивіться, яка вона густезна. Просто густа. І дуже-дуже смачна. А ось ця це є снікерс, мені здається. Ні, це є кіндер.
Так, кіндер. Кіндер, подивіться, яка. Подивіться. І, кавалерка, то, що воно смачне, то є реально. І не всі мають змоги купити собі нутеллу. Я, наприклад, нутеллу, то у нас тільки Максим їв, Моніка, а я завжди перебивалася якимись пастами, якщо вже дуже сильно мені захотілося. Ну, але ви, якщо маєте таку змогу купляти натуральну нутеллу, то ви собі можете купити і смакувати. А кавалерка, а хто би з вас хотів придбати собі ось такі пасти шоколадні, я вам зразу залишу посилання, де ви їх можете придбати. Вони є за доступну ціну, вони є смачні, діти їх просто обожнюють, не тільки діти, а навіть і дорослі. В кого велика сім'я, це просто ідеально. А при замовленні, якщо будете замовляти і напишете, що ви від Галини, замовляйте таких п'ять баночок, шоста баночка вам йде просто в подаруночок. Смак собі можете вибрати самі. Ну, але вона є смачна, вона мені заходить. І я думаю, що багато хто з вас купляє таку пасту. Тому що на нутеллі далеко не заїдеш, знаєте? Я вам так скажу. Але, кавалерка, яка то є смакота. Кавалерочка.
Гості їдуть, дома шухер. Почалося.
Ну, ай. А ну я не вмію його так.
Та я потім собі його.
Потім.
Я вмію його.
Релакс. У нас, кавалерка, таке відчуття, що в хаті діти є. Моніка казала, най звірі тут. Я кажу, та най будуть. Та най будуть. Я що? Кажу Віталікові: «Віталік, маєш чисту піжаму під подушкою». А він каже: «Чого під подушкою?» Я кажу: «У нас так якось було». То ще з інтернату так ся тягне. Кавалерка, ви пам'ятаєте, я вам говорила, що хотіла щось собі, ну, якесь взуття купити.
Тобі хтось дзвонить.
Я перезвоню. Що якесь хотіла взуття купити під цей костюм і взагалі якесь таке легеньке. Ви не повірите, кавалерка, я знайшла.
Що?
Лофери.
Не думаю, що за тапки.
На широку ногу. Це є натуральна замша, всередині шкіра. Коротше, Галинка буде сьогодні виджигерювати. Та не сьогодні, а взагалі. Бачиш? Бо я всі, які міряла, мені всі вузько в ногу. Як?
Гарно.
Гарно? Ну, я тако сьогодні буду льотати. І зручно буде в машині, знаєш? І взагалі вони такі легенькі, такі зручні. Такі досить зручні. Мені в них комфортно.
Та й файно.
Так що, кавалерка, далі рух в хаті, бо гості їдуть. Гості вже визвонюють, але вони будуть вечором. Якраз є час підготуватися. Знаєте, я вам скажу, що як ми не їдемо в гості, то гості їдуть до нас.
Добре.
Та й все. Та й таке.